Вітаємо на нашому каналі. У нас сьогодні буде огляд стабілізаторів напруги марки L V T. В даному випадку у нас представлені, представлені релейні стабілізатори. Е, вхідна напруга, це ми його перевернули, це не тридцять два вольта, це двісті тридцять. Якщо тако зробити, то показує двісті двадцять дев'ять. Отже, у нас представлені релейного типу стабілізатори марка L V T. По потужності вони бувають двісті п'ятдесят ват, триста ват, шістсот ват. Максимальна потужність вісімсот ват, пусковий струм двісті п'ятдесят номінал. Максимальна потужність, потужність моделі L V T A S N шістсот у нас два кіловати вісім секунд, номінально шістсот ват. Номінальна потужність моделі A S N триста триста, ну, відповідно ватт, а максимальна короткочасна потужність вісімсот ват. І також у нас представлені сімісторні стабілізатори L V T A S N триста п'ятдесят S і L V T A S N шістсот S. Відмінність від релейних, основна відмінність в тому, що це краща точність вихідної напруги, швидкодія двадцять мілісекунд, шістнадцять ступенів стабілізації. І основна задача — це стабілізація високоточного обладнання. Також вони працюють безшумно. Мається на увазі L V T A S N шістсот S і L V T A S N триста п'ятдесят S. Зараз ми його перевернемо, щоб було видно. Ось так. Е, в принципі, все основне, що можна ще по ним сказати. Е, для чого беруть? Беруть для котлів, холодильників, телевізорів, комп'ютерів, високоточного обладнання до, по потужності до одного кіловата. Е, якщо у вас холодильник, е, дорогий, або, е, там, телевізор, комп'ютер, хай-фай система, е, проектор для перегляду фільмів, то я би радив брати L V T шістсот або L V T триста п'ятдесят S, тому що вони будуть більш точніші, надійніші і по ним проблем в експлуатації не буде. По суті, як, е, як працює L V T? Вмикаєте його в мережу, ось таким чином, під, підключаєте до мережі, а ваш котел, холодильник там, чи що ви плануєте до нього підключити, підключаєте до стабілізатора. Ось вилочка, у, до речі, у L V T шістсот S і у L V T тисяча два виходи. Ну, тобто сюди можна підключити два. І котел, і холодильник, наприклад, або телевізор плюс Wi-Fi роутер. Такого плану. Е, екранчик, що у нас на екрані показується? На екрані у нас показується просто вхідна напруга, вихідна і потужність, яка в даний момент споживається через стабілізатор. У релейного типу така сама структура, тобто функціонал. Нічого нового немає. Ну, ось так. З чим ще комплектується? Запобіжниками, дюбельки нам для кріплення, інструкція і гарантія.
Ось такі стабілізатори марки L V T. Надійні багаторічні стабілізатори, гарантія три роки. Уже багато років випускаються в Україні. В принципі, зарекомендували себе прямо з гарної сторони, тому раджу, дійсно якісні.